От мокрота там виходить, а то просто вона виходила різними згустками, різними шнурками. Неділь три-чотири я просто його все випльовувала. Ну, можливо, те, що той ковід дала дуже тяжко була і так далі. Але ж воно спрацювало. Я сьогодні можу говорити, я сьогодні можу дихати, я сьогодні можу рухатись, я можу піднятися на східці, не задихаючись. Раніше я по гімнастиці Бутейка тільки могла піднятися. Дихнуть, піднятися, дихнуть, піднятися. От. Тому е, капсула працює. І причому працює вона так працює і сканує перше, туди треба йти, вона біжить туди, там, де сама більша задавнена проблема. От. А от уже сустави, дякуючи такому продукту, як Редженер, тому що я підключила його.
Ні, ні, там немає?
Е, тут немає, да. Е, тут тридцять стіків у такій упаковці, це просто супер, тому що тут зразу і колаген, і гіалуронка, і е, куркумін, куркуміновий чай.
Куркумін.
Так його і він же і протизапальний, тому що при любому вірусі її так само можна пити. Це просто продукт, який на сьогодні в кого проблеми із спиною, з суставами, з болями в мишцях, з болями з такими, які не можна. Це просто незамінний на сьогодні продукт. Що смачний, що, бо він так кажуть, я куркумін купила і п'ю там, да? Ну добре, що хоч що-небудь п'ємо, але тут є вся та складова, яка необхідна нам для е, того, щоб наші суставчики, щоб наш організм далі оновлювався, щоб наші, е, щоб сустави м, були зараз на сьогоднішній день і в русі, і в тонусі, і так далі. І скажу за сустави. Зараз у мене, ну вже я так почала, але якось так сиділа на високому дивані, там в мене таке є вдома, і слухаю результати. Ну і жіночка говорить, що я почала рухати суставами, ну почала гойда, гойдатися, знаєш, як так сюди. А я ж цього не могла робити. А я сиджу і пробую, і не замічаю, що я це саме роблю. О, ну, то я це можу, то я це вже можу. І піднімаюся по східцях, і навіть вже не, ну, не усвідомлюєш про те, що ти раніше не піднімалась, так? А, і спускалась так само, і в автобус вже піднялася як потрібно, да? Бо боялася, як його зайти в той автобус, якщо він до бордюра не доїде. Тому оці, оці варіанти, навіть не замічаючи, помаленьку є в цьому результат. От. Хочу сказати, що крім е, такого прекрасного продукту, як Редженер, так само дуже хорошо працює наш колаген. Колаген, який, от у нас тут зараз є колаген кава, грибна кава з колагеном, і є колаген, е, отут є, да?
Там. Угу.
Да, і є колаген ось епіслім так само. Це десять грам тут гідролізованого колагену, відповідно третього, четвертого типу, по-моєму, да? От, який так само на сьогодні працює на нашу шкіру, на нашу молодість, на наш організм, на наші сустави. А смачний наскільки, що м, його хочеться пити. Інколи хто любить дуже каву, з кавою його поєднують, тому що тут є берберін і є львіна грива, дуже такий потужний, такий дуже на сьогоднішній день елемент.
Левова грива.
І в поєднанні з одним і з другим, і каву п'єш, і себе оздоровлюєш, і молодієш, і шкіра в тебе робиться зовсім не така, як, знаєте, помаленьку організм так само омолоджується. І на сьогодні, навіть і в тому, що в мене є знайомий, вже двоє таких знайомих, де тільки п'ючи продукт каву і зелену капсулу, знизився цукор. І причому дуже хорошо, з великих таких з п'ятнадцяти, з вісімнадцяти до семи, це є хороший результат, коли дзвонить до мене мій Андрій там з Городища, от, і говорить, що так і так, Алла, давай мені заказуй те і те, мене цукор йде в нормі. От як він цю помаленьку п'є, тому що так він привик її помаленьку пити, от, а от з кавою, бо великий кавоман, він відчув навіть по цукру. Ну це ж просто, це ж просто так, знаєте, Дивишся на е, результат і сам любуєшся в тому. У моїй родині, там е, <clears throat> у тьоті моєї дуже довго, тридцять років часу вже операцію робили. І все. А сьогодні вона, вживаючи, тому що да, я її фактично дарую її, тому що знаю, що немає за що і так далі. Але п'ючи її на чотири частинки, вона собі вирішила буквально за місяць вже вирішила собі цю проблему і самі оті очі зняла. Зняла, наприклад, що вона мені говорить, каже, мені їсти не хочеться. Це так само і мені, я вагу вже, ну, мінус п'ять я вже зняла.
Супер.
Так, уже зняла, вже мінус п'ять, так вже нормально.
Ну, видно, також.
І себе, і да, ну, мене хто бачив, да, на лиці так само підтягнулося все. Значить, воно працює так незамітно і так гарно, що просто вже наскільки привикаєш і думаєш, о, кінчається колаген, треба його замовити, кінчається капсула, треба замовити. І на сьогодні навіть я так само на роботі практикую між своїми родичами, якщо, наприклад, на, на замовлення йде три упаковки, вони складаються в трьох, склали собі і почали вже. І не думають про те, що там ага, дуже їм дорого, і так поступово, поступово люди починають, і мої знайомі, розширювати свій асортимент і бачать, що воно працює. Хочу сказати,